Южненці вшановують подвиг одразу декількох поколінь захисників української держави. Це ті понад вісім мільйонів українців, кого скосила Друга світова війна, та сучасні полеглі оборонці нашої землі. В пам'ять про наших земляків, які загинули в боях російсько-української війни, восьмого травня відкрито нові конструкції на Еспланаді пам'яті. До церемонії долучились небайдужі мешканці та рідні полеглих воїнів.
Он всегда считал, если не мы, то кто. Да, він пішов сам добровольцем. Втік, можна сказати. Тому що завжди вважав, що країну треба захищати. Він був кінологом. Він працював потім в школі. Звичайною людиною. Звичайна професія. Звичайне мирне життя. Звичайні вихова... виховання дітей. І все тому проче. Все. А коли почалася повномасштабка, да, він ізначально казав, що як тільки ми виїдемо з окупації, він піде на фронт. Так і сталося. І пішов одразу на нуль.
Там же на Херсонщині, так?
Ні, його, він на Донецькому направлінні був, на Авдіївці спочатку. Він одразу пішов на Авдіївське направлення, на Донецьку область. Там же і загинув.
Учасники мітингу поклали квіти одразу до двох пам'ятних місць – стела захисникам вітчизни та Еспланада пам'яті.
Мы пришли, он сказал, что в тероборону, они сначала в тероборону записались, а потом уже там они переходили, при этом вот как раз они должны были ехать после двадцать второго за границу на сборы, ну, вести паралимпийцев. И вот тогда он уже не поехал, а остался. Сказал, я не буду это вот, надо идти, значит, надо идти. И пошел, потому что он знал, да, что он, скажите, мастер спорта по стрельбе. Он знал, что как, он должен там быть, наверное, так. Ну, как-то мы на эту тему не это. Он сказал, он сделал.
З нагоди пам'ятної дати колективи Палацу культури підготували музикально-літературну програму. Цього року Україна вперше відзначає восьме травня як День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років.
Нам довелося покинути свою родину, скажімо так, і вже два роки ми тут живемо в місті Южне. Тому для нас це дуже, дуже актуально.
Більше про те, як в Южному пройшов День пам'яті та перемоги над нацизмом, у програмі «Об'єктив».